Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Чимало приємних новин прийшло напередодні з Грузії. Попри неоднозначну позицію уряду грузинського, в Батумі звичайні грузини провели акцію протесту через прибуття до порту круїзного лайнера, на борту якого було понад 800 туристів, і здебільшого це були громадяни Російської Федерації. Супроводжувалася акція відомою фразою «Руський корабль, іди куди відомо». І як результат, зрештою, Асторія Гранде, а так звати цей називається круїзний лайнер, йому довелося залишити порт на 2 дні раніше. Подарувала хороші новини і дотично до грузин, як виявилося, полтавська Ворскла, яка стала першим клубом українським, яким вдалося подарувати перші євроочки у новому сезоні. Невеличкому місті Тихе, а це на півдні Польщі, підопічні Скрипника в наддраматичному просто матчі переграли грузинську Ділу в рамках другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. І що парадоксально, основними дієвими особами грузинів були українці, а власне у полтавчан різницю зробили іноземці, бразильці, а також малійці. Детальніше матч другого раунду кваліфікації Ліги конференцій ми обговоримо із Тарасом Котівом, традиційно редактором «Футбол24». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Дивися, після матчу прес-конференції Віктор Скрипник порівняв вчорашню гру Ворскли із казаками, які спочатку пропускають, а потім шашки на голову біжуть відігруватися. І от що цікаво, інший українець, наставник Діли Андрій Демченко, на післяматчевій прес-конференції сказав те ж саме, продублював слова Скрипника, зізнався, що грузини після першого тайму підсіли фізично, і завдяки цьому Ворсклі вдалося зробити різницю. Те ж саме констатував і Скрипник. От мені цікава твоя думка. Зараз в чемпіонаті Грузії в розпалі він відбувається, а в Україні ще й не стартувала УПЛ. Як так трапилося, що полтавчани фізично більш підготовлені?
Ну, грузинські футболісти, в принципі, там і легіонери діли, вони, напевно, не мають такої фізичної підготовки, навіть якщо вони в тонусі перебувають, щоб витримувати інтенсив. Ворскла нав'язала той швидкісний свій футбол через фланги, постійними цими набігами Кане і Феліпе, двох героїв команди, які забивали голи, просто змушували дуже багато працювати оборону суперника. При тому, що ще й Діла багато відпочивала з м'ячем, у них там був такий моментами величезна перевага, доходили до 65% контролю м'яча, але це було переважно в першому таймі, коли вже Ворскла змушувала побігати Діло, це дуже багато сил забирало і, в принципі, От там сподобався цей такий лівий вінгер збірної Барбадосу Гейлі, який, якщо вірити Володимиру Мазяру, зараз вже має на мазі готовий контракт з європейським клубом, трошки на підвищення піде, можливо, це навіть якась це Словаччина, напрямок Словаччини, якою досить несподівано Діла вибила пристойну таку команду з цього чемпіонату ДАК. І цей футболіст от в 1-1 дуже багато ривків робив, дуже багато він змушував працювати вікового Пердуту. І тут були в нас проблеми в команди нашої, але це також забирало багато сил в самого футболіста. Було помітно, як він так важко дихав після цих ривочків швидкісних. Дуже, дуже непоганий, маленький такий невисокого росту футболіст, 168 сантиметрів, але ну, десь от забагато сил він віддав в першому таймі, і вже в другому це остаточно оці от тактика ривків, тактика забігань в глибину від наших вінгерів. Перейшла ініціатива до Ворскли, особливо після пропущеного гола. І Діла вже нічого не мала зробити. Ну, ще питання також в тому, що команда насправді то не в найкращій формі, адже от вони третє місце отримали в минулому сезоні чемпіонату Грузії, а в них така система, що зараз відіграли два кола серед 10 команд, і вже п'яте місце вони тільки посідають, і там, звичайно, відрив від призових місць <clears throat> невеликий, але ну, це помітно, що в останніх матчах форма, результат не тішить, і це не тільки проблема гри з Ворсклою, що вони там підсіли, а десь взагалі команда не в найкращому кондиціях перебуває. І, відповідно, там і в Суперкубку Грузії вони програли і півфінал, і матч за третє місце програли по пенальті тільки обидва матчі, але це теж симптоматично, що, в принципі, команда, з якою якраз досить зручно грати, але не забуваємо, що все-таки от словаки на тому поплатилися, вдома вони перемогли, також з рахунком 2-1, також забив за діло наш форвард український Ковталюк. Дуже непоганий такий таранний нападник центра штрафного майданчика, який от з перший момент він не використав, він замикав простріл з флангу, а вже в другому моменті покарав таки полтавців за те, що вони цей дзвіночок прослухали. І вдома вже діло там з вимкненням світла, з всякими сторонніми якимись речами вдалося їй перемогти 2-0, і тому тут, звичайно, цей рахунок дуже хиткий, дуже небезпечний, і не варто поки що занадто тішитися, але приємно те, що ми хоча б зберегли ту серію, адже в нас тільки з восьмома країнами є позитив всім 100% статистика перемог. І з Грузії в нас також був цей позитив, і якби не гол Кане, ця серія обірвалася б, стало б таких країн тільки 7. Тому тут, ну, в такому контексті хоча б приємно, і дійсно, що перші очки в таблицю коефіцієнтів 0,2 бала потрібно буде і від тих, що переслідують нас, відбиватися, і підтягуватися трошки вище, ніж 14-ту сходинку.
Ну, в принципі, приємно, що малієць Ібрагім Кане зумів повернутися до полтавської Ворскли після свого такого китайського вояжу. І попри війну, яка відбувається на нашій території, завдяки, скажімо так, окупантам росіянам, все ж таки погодився грати за полтавчан, грати в УПЛ і відстоювати, скажімо так, прапор України на євроарені. І, до речі, про ще одного легіонера Феліпе Родрігеса. Він взяв участь у двох комбінаціях, у двох голах. Спочатку просто шикарнішу комбінацію розіграли, коли він підсік повз українського воротаря, це перший гол, а згодом, нагадаю, він намагався навісити, воротар відбив український і потрапив м'яч саме до Ібрагіма Кане, і малієць просто вишуканим ударом завершив цей поєдинок. До речі, щодо Ковталюка, напередодні читав, що перший професійний контракт, який він підписав в своїй футбольній кар'єрі, саме була ФК «Полтава», хоча він вихованець львівського самбірського футболу і грав за молодіжку Карпат. Цікавить наступне, от зважаючи на такі кондиції полтавської Ворскли, Тарас, скажи мені, будь ласка, на твою думку, чи здатні вони здолати наступних суперників, якщо пройдуть Ділу? Йдеться про пару АПОЕЛ Воєводина.
Я думаю, що там очевидним фаворитом є кіперська команда АПЛ, така легендарна в плані невдач того Шахтаря в Лізі чемпіонів, вони постраждали від АПЛ. Ну, але зараз ці кіпріоти все одно не ті пікові, і я думаю, що можна би було потягатися, але тут буде дуже багато що залежати от від цього, від цих вінгерів наших і Кане, і Феліпе, дуже якісні легіонери, які після того, як команда Скрипника втратила трьох виконавців основних, особливо болючою втрата є, звичайно, бомбардира найкращого, можливо, навіть найкращого легіонера в УПЛ минулого сезону, Сефері, за оренду якого в Емірати отримують 250 тисяч євро. Ну, такі часи потрібно хоч якось заробляти. Але це просто дуже, дуже багато в плані того, що він давав дриблінг, він обводив, він тягнув м'яч у фінальну третину, він завершував, і він дуже добре комбінував, поєднувався з Степанюком, який от більше такий відтягнутий форвард. Зараз йому доводиться грати дев'ятку, але він більше так в підіграші, більше віддати пас, більше створити, більше відтягнутися, відтягнути на себе оборонців. І якраз Сефері це була дуже така Цікава пара. А також Кравець, лівий захисник, в якої за 800 тисяч євро придбав СК Дніпро-1, і Денис Олійников, колишній гравець збірної України, теж кілька результативних дій, голів і асистів він робив. Тому тут, по-перше, лідери пішли, по-друге, втратила команда глибину, тому що, в принципі, подивимося навіть по рівні зі складом Діли, там переважно такі от вікові виконавці, 28, 30 і так далі. У Ворскли є оцей вічний наш капітан команди Чесноков, 35 років йому, він просто вже не одне десятиліття на українські футбольні простори непогано так бентежить. А також ще кілька таких, ну, більш-менш вікових футболістів, але до 23 років відразу 5 в основі було, і це його молодий голкіпер з номером нестандартним сімкою Павло Ісенко, який кілька разів, в принципі, непогано виручив. Дуже такий цікавий, він запам'ятався ще малим, коли він в серії пенальтів дуже багато відбивав і витягнув Ворсклу в наступний раунд, і хотілося побачити потім його і в фіналі Кубка, але не наважився, якщо не помиляюсь, Юрій Максимов на це рішення, на цю заміну. І так, в принципі, оці молоді футболісти дуже непогано себе проявляли. Вимушено було після відходу Кравця, після певного дискомфорту Бацули, на лівий фланг вимушено поставили 18-річного дебютанта, і, в принципі, Крупський непогано впорався, закрив Гоміса, там легіонер Діли тільки один раз, по суті, так вийшов на ударну позицію, але всьому іншому непогано. Єдине, що трошки забракло холоднокровності в контратаках, адже могли десь якісніше розвивати, і там, де Крупський пробивав замість того, щоб розіграти більшість, яка така надходила 6 на 5, то десь тут трошки холоднокровності не вистачило молодому футболістові, ну, але в принципі, якщо ми бачимо те, що у нас на флангах в атаці, якщо ми бачимо те, що Степанюк, як він почав першу гольову атаку, коли він зачепився за м'яч в відборі, як лев відібрав дуже жорстко, так вставив ногу і одразу ж пішла комбінація Юрченка з Феліпе. І також відзначаємо і Юрченка, який от такий гравець Скрипника, який з ним був і в Зорі, і розуміє те, що хоче бачити цей досить інтелектуальний футбол Віктор Скрипник, щоб футболісти думали на полі, щоб рухалися якось не хаотично, а якось заплановано, запрограмовано тренером. І ці глибокі передачі постійні також закидав ці прориви по флангу Кане.
Владлен Юрченко. Це було дуже мило, дуже приємно на це дивитися. І, власне, цей футболіст, такий 10-й номер, який в пресингу відтягувався на позицію такого другого нападника, а допомагав Степаняку пресингувати, допомагав там також Кане вище відтягувався, або Філіпе. І це з часом отак Ворскла почала проявляти цей характер. І дійсно це така команда, яку під стінку, якщо їх поставити, то вони починають видавати результат. Так як наприкінці минулого сезону вони ледь витягнули цю єврокубкову путівку з-під носа Олександрії Ротаня, а тим, що суперник багато нічиїх грав, розбазарював ці очки, а Ворскла навпаки почала перемагати Шахтар, Дніпро-1, після того, як вони втрачали очки з середняками, то от цю героїчну нотку в собі вони мають, і є всі шанси, що навіть з тим же ж АПОЕЛом можна буде потягатися. Я думаю, що серед тих, що сіяних суперників, які могли дістатися Ворсклі, це ще один з таких найсприятливіших варіантів, тому цілком ця команда має і поєднання досвідчених молодих футболістів, має цю витривалість, вони до останньої хвилини боролися і дотискали, переважували грузинів, так що тут все на боці команди Скрипника, як мінімум протистояння з Ділою маємо проходити далі, і хотілося б, щоб ще з одною перемогою, тому що очки нам в таблиці коефіцієнтів потрібні. А далі АПЛ так само я маю оптимістичні сподівання, але тут реально без подвигу, без найкращого матчу там Кане, і того ж Феліпе не обійдеться, тому що Ворскла така команда, ну, вони можуть от перший раунд непогано стартувати, а в минулому сезоні так само було в них, що свої шанси не використовують і в рівній грі просто десь не виловлюють цей результат, тому що хотілося б прогресу, хотілося б, щоб все-таки хоча б вже і другий цей для себе кваліфікаційний раунд вони прийшли і вже там в плей-офф поборолися з якимсь, ну там будуть вже взагалі дуже потужні суперники, так що хіба що дуже з жеребом пощастить, тому чекаємо виходу. Завжди хочеться вірити в диво, в те, що наші українські команди, ну, хоч як мінімум максимально далі пройдуть, але ми розуміємо, який рівень, які втрати, яка обезкровленість українських клубів, які, якщо команда змушена продавати і здавати в оренду свого найкращого футболіста за 250 тисяч євро, аби вижити, ну тут трошки не йдеться про величезні досягнення, тут вже йдеться про героїзм, про перемогу над собою, на характері і так далі.
Ну, до речі, Віктор Скрипник зізнався, що насправді ця перемога далась на характері, попри те, що два голи дуже і дуже якісні, зважаючи на турнір Ліги конференцій. Будемо дивитися, можливо, там дійсно підекономлять трохи на ділі.
Наші легіонери Феліпе і Мане, і, перепрошую, кажу Мане, Кане. Ну, до речі, схоже, типу, по якості голу, і, можливо, і мене б таки не спромігся забити. <laughs> Але будемо сподіватися, що пройдуть горі і, скоріш за все, зустрічатимуться із АПЛом. Знаєш, що мене здивувало? Здивувало володіння м'ячем. Номінальні, скажімо так, господарі були полтавчани. 31% лише у першому таймі. Як ти думаєш, свідомо віддавали ініціативу і грали другим номером?
Так, напевно, все-таки легше свої ці сильні якості демонструвати. І, в принципі, те, що Скрипник показував в Зорі ще, оці швидкі фланги, контратаки, забігання з пасами глибокими Юрченка, з якимись індивідуальними діями, дриблінгом флангових вінгерів. Це все працює і в Зорі, і, перепрошую, у Ворсклі, і, в принципі, тому чому б це від цього відмовлятися? Звичайно, воно там можна говорити про те, що включати режим якоїсь там гордині, що ну, ми проти грузинської команди, це якісь там 45-те місце в таблиці коефіцієнтів, або все-таки 14-те, ну не гоже в такому стилі грати, але стиль стилем, а тренеру потрібно видобувати результат, і, в принципі, по грі було помітно, що ця тактика працює. Діла не дуже впевнено в обороні почувалася. Ворскла от на зборах вони дуже багато пропускали, там по два, по три, по три м'ячі, і так, в принципі, один тільки пропустити від команди, яка непоганого такого суперника пройшла, то це досить непогано також тішить, що все-таки здобуваємо цей результат, здобуваємо десь навіть досить надійно в обороні, тому що ну, дійсно при 70% володіння, а моменти то приходили в такі, десь коли Ворскла розкривалася, десь коли починалося це високе перехоплення, помилка, сумбур, навіть гол прийшов з чого, що почався сумбур Ворскла на чужій половині поля. Якось не могли постійно якісь відскоки, рикошети незрозумілі, програна боротьба потім в намаганнях відібрати, повернути собі м'яч, і створився цей простір для того, щоб закинути також на фланг на швидкого футболіста суперника, і Ковталюк замкнув. Тобто це не те ж в позиційному футболі, в позиційній грі Діла не дуже там багато що могла продемонструвати, а от коли Ворскла трошки підрозкривалася, то був цей момент слабкості, і Скрипник, я думаю, розуміє, що оборона зараз то це місце, на яке можна суперники давити, а особливо, якщо там і дебютант грає, І ще один дебютант, це з Бразилії, людина з 4-го дивізіона привезли з Сантана, з-під якого, в принципі, забили. Ну, там і він міг якісь передачі ризиковані віддати на своїй половині поля ще в першому таймі. Тобто такий футболіст, він ніби й володіє якимсь там першим пасом, може там між лініями розрізати, але в обороні не завжди встигає, не зрозумілому стані якісь його кондиції, просто от затикали в такому авральному режимі цю діру, і ну, вийшло те, що вийшло, але в принципі, ну, теж, я думаю, з часом, з новими тренуваннями, з новими тижнями роботи зі Скрипником теж він трошки підтягнеться, і ну, є якийсь потенціал в ці, як бачимо, все-таки легіонери в Ворсклі дуже якісні, непогана ця скаутська робота, і вони дійсно одні з найкращих тягнуть разом з тим же ж Степанюком і Юрченком, тягнуть команду, тягнуть молодих за собою. То й непогано також можна виділити на фланзі Пердуту, який так десь в обороні страждав від Гейла, але от в атаці він теж починав, підключався, активно насичував зону якраз перед голом в цій такій віддаленій комбінації. І він вміє вести м'яч, він вміє прострілити, не дарма його давніше ще запрошували у збірну України, так що, в принципі, не такий і поганий склад у Ворскли, але є оці слабкі місця, які потрібно затушовувати. Ну і Скрипник робить дії, обирає тактику від рівня своїх футболістів, від рівня зіграності, від рівня тих новачків. Так що тут зрозуміти можна якось на тренера тут сильно там гонити бочку, котити не варто, я думаю.
Та ніхто і не гонить, і не котить бочку, зважаючи на те, як зіграла Ворскла, який подарувала перформанс і драматургію. І відзначимо і Степанюка, і Юрченка, особливо в першому голі, як при відборі Степанюка, і потім розіграну комбінацію із бразильцем. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість традиційно описати фахово по дрібницях до дрібниць матчі українських клубів у Єврокубках. Нагадаю, що матч відповідь Полтавської Ворскли і Діли грузинської відбудеться 3 серпня і розпочнеться о 20:00. З вами був Тарас Котів, а також Юра Гаврищак. Продовжуємо спостерігати за наповненням контенту на YouTube-ресурсі «Футбол24».